Найзапекліші бої на Донеччині тривають за Кліщіївку, звільнення якої відкриє нашим військам шлях на Бахмут. Минулої доби наші захисники відбили п'ять ворожих атак на село. Росіяни застосовують авіацію, танки та гради.
І особливо не шкодує противник своїх солдатів. Чому ворог так тримається за це село? Військові, які за нього б'ються, розповіли нашій Марині Асмоловій.
Гайда, гайда, гайда. Все, продвигаємося.
Один день особисто для мене тягнувся, я не знаю, як вічність. При заїзді вже почали нас накривати арто, ар, артою, всім там, чим можна було накрити нас. Якби, тобто це такі самих страшних моментів, це заїзд і виїзд. Тобто, ну, бо ти розумієш, що люба техніка – це просто ціль номер один.
Воги туди всипте! Розсредоточитись, воздух!
У мене боязні немає, я там вганяю як проклятий.
Продвинулись на один дом. Осматриваємося. Скид, скид, осторожно!
Ні одної будівлі там немає. Все спалено, зруйновано. Що техніка, що будинки, нічого там живого, можна сказати, немає.
Командир там, пам'ятаю, наш кричав, що це, це, це найкраща робота в світі, коли там перезаряджалися.
Від околиць села Кліщіївка до околиць тимчасово окупованого Бахмута близько двох кілометрів. Кліщіївка була в окупації з січня дві тисячі двадцять третього. Росіяни планували рухатись далі і взяти під контроль останню логістичну артерію українського гарнізону на цьому напрямку – трасу життя на Костянтинівку. Але сталося навпаки. З початку травня українські бійці почали контратаки.
Почався артобстріл, почався обстріл з вертольота. І потім якби вони висадили там певний десант і почали пробиратися по високій траві маленькими групами. То основну частину там артилерія їх перебила. Декілька там буквально доповзли, метрів там за сто, ми їх там відсікали, взяли оборону, ну і допомагали союзникам оборонятися.
Штурмовик на позивний Манюня у цивільному житті був священником. Каже, для рідних його рішення піти воювати було шоком, але нині уся родина підтримує воїна.
Я вирішив, що ну, багато людей моїх знайомих воює, різних професій, і я вирішив, що подумав про те, що я нічим не відрізняюся від них. Якщо я буду потрібен зараз державі як штурмовик, то я готовий.
Росіяни тримались за Кліщіївку майже чотири місяці. Застосовували усі засоби ураження – танки, авіацію, гради.
Українські сили наближались до села з півдня і півночі, витісняючи противника далі на схід.
Були як і Шторм Z, які там просто кидали е, як біосміття. <clears throat> Тому що самі ж вони розказували, хто потрапляв в полон, що їх там десять чоловік. Е, просто був командир у них, який, задача якого заключалася в тому, що він мав цю десятку е, привести на рубіж, щоб вони вступили в бій, і потім він сам відступав. І в них там, ну, не було ніякого там шансу вернутися чи ще щось. Тобто їх кидали в бій, а там а для них це був просто білет в один кінець.
Звільнення Кліщіївки важливе тим, що село має зручні позиції для оборонного бою, панівні висоти. Звідси є логістичні шляхи до самого Бахмута.
Ще трошки ще їх відвинути, і потім Бахмут буде під артилерійським вогнем нашим, і вони нічого не зможуть зробити.
Взяття цього населеного пункту відкриває нашим військовим шлях іти далі на південному фланзі Бахмута. Що відчуває штурмовик, коли розгортає прапор вже у звільненому пункті?
Ну, як вам сказати, це надія якась, що все-таки, що ми продвигаємося вперед.
Наші сили оборони рухаються на схід для оточення Бахмута.
І була якась така і радість, і пам'ятаєш, якою ціною воно далося.
У Генштабі Зе Ес У повідомляють, ворог намагається відновити втрачене положення в районі Кліщіївки, але безуспішно.
Це син магістра Йоди, Грогу. Він зі мною був.
Ви з ним схожі?
Можливо, чимось і схожі. Він маленький, я маленький. Він бешкетник, я бешкетник. Він воює на своїй галактиці, а я на своїй українській землі.
З Донеччини Марина Смолова, Константин Царінок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.